Друзі, доброго вам дня! Миру вам і вашому дому! Хочу вам представити, чим я займаюся в відпустці. Займаюся я ось чим. А, вирішив провести собі в кімнату а, інтернет, більш зробити його сучасним. А, за барахло, будь ласка, вибачайте, дроти лежать. А, те, що дроти зі стіни трошки вивалюються, нічого страшного, вони будуть підлампічені, будуть замазані а, і поклеєні шпалери. Отже, хочу вам представити. Це зашпаклюється, зашпаклюється. Тут буде ось вимикач. Це вимикач постійного струму. Тут буде двадцять чотири вольта приходити на оцей сокет. Сокет з англійського означає розетка. Тобто він тут трьохпіновий. Він взагалі на двісті двадцять, але мені на двадцять чотири вольта, я думаю, достатньо буде. Домашній телефон стаціонарний. Вибачте, двадцять перше сторіччя, але телефон ніхто не відміняв. Майте на увазі і для себе. Е, заклеїв його малярним скотчем для того, щоб, коли буду замазувати, щоб не заплямувати всередині піни. Е, розетка на двісті двадцять, тут буде Wi-Fi, медіаконвектор оптичний, оптична розетка, приход на медіаконвектор інший у мене йде на, щоб вимірювати, у мене є рефлектометр, вимірювати, чи взагалі приходить інтернет чи ні, коли провайдер починає мені казати, що інтернет у вас все є, все добре, але робиш пінг і бачиш, що після них обрив іде. А коли ти рефлектометром зміряєш, то видно, що а, ну, десь а, після а, мого провайдера десь обрив лінії. А, п'ять розеток Ethernet R J сорок п'ять, скажімо так, на телевізор, на ноутбук, основний приход, тобто з медіаконвектора на нього йде, він йде на комутатор, до речі, який отут у мене стоїть, ТП-лінковський, який, а, до речі, load balance в ньому стоїть, що в цьому, що в тому, але я зараз тим користуюся. А, там у мене модем одного з операторів України, а, ю ес бі вхід є, це для того, щоб коли оптичний медіаконвектор не працює, тобто зараз три лампочки світяться, моргають, але якщо, скажімо, не запрацює провайдер, щось там трапилося, якісь поломки, то запрацює резерв. Тому зараз тут таке барахло, буде потім пилюка буде убрата і буде тут все нормально. Це ейч ді ем ай розгалужувач, один вхід і чотири виходи. Це на відеорегістратор. А, так, що вам хотів ще сказати. Ага, нащо мені ця дванадцятивольтова система постійного струму і постійної напруги? Тут в мене ще є Ось він. Така фішка, ну, звісно, папа-мама. Вставляється, отак ось, правильніше буде вставляється. Дріт, тут в мене стоїть ноутбучний е, стіл. І виходить, цей у нас, ну, заземляючий не буду використовувати, плюс-мінус буду використовувати. А це від сонячної панелі дванадцять вольт на запитку е, безперебійника. Е, ви скажете, що це за розетка така, незрозуміла. <laughs> А це для електроплит, але є одне але, що це, ну, я землю не використовую. Третій контакт — це земля, ну, це для однофазної системи, це для е, плит, електроплит. Але я використовую його для захисту від дурака. А, у нього така свого роду розеточка. От, вставляється дуже добре. На що я зробив? Тут виходить вже після без, ну, безперебійника, виходить напруга двісті двадцять, вставляється сюди. От, і захист від дурака. Вдруг там, коли, ну, хтось там, поки я, наприклад, відряджені, мої батьки попросять сусіда, прийди там, будь ласка, перемкни там вилку-вилку. Він включить, якщо це була б обична звичайна вилка, вот, його втикнули б в таку розетку, і він би згорів би, тому що зустрічна напруга пішла б. Пішла б зустрічна напруга і спалила б а, безперебійник. Тому зробив таку фішку, захист від дурака. До речі, по техніці безпеці, особливо підмічу в електробезпеці, прописані правила, якщо є різна, скажімо, напруга, ну і так, своїми словами скажу, якщо напруга є різна, наприклад, скажімо, двісті двадцять і вам десь там треба дванадцять вольт або там триста вісімдесят, вилка штепсельна не повинна бути однаковою. Наприклад, це двісті двадцять, тут буде дванадцять, тут двадцять чотири, тут, наприклад, тридцять шість вольт. І вони всі повинні бути різні, щоб людина, захист від дурака, щоб він, наприклад, отакий, він сюди не всуне. Зрозуміли, да? Він його буде шукати, куди його всунути. Він навіть не знає, наскільки тут напруга, на двісті двадцять чи на триста вісімдесят, да? Ну, так, условно кажучи, умовно. Він його раз, о, сюди, тик, і воно запрацює. Тобто це захист від дурака. От. І тому, щоб люди а, вже будуть бачити, що, ну, якщо він, наприклад, візьме сюди вставить, а візьме вилку-вилку, вставить сюди, воно його не закоротить. А, оце, оце, раз, два, три, резерв. Кондьор написано, це стінка пробурена наскрізь, шпалер буде переклеюватися. Це резервні канали приходу інтернету, це основний вихід на, на комутатор. От.
Так що, отакі от справи. Отже, виходить, що а, три резерва, приход є і три резерви. А, і вихід також тут все вже є в мене. Так, е, тут в мене запчастини всякі, розетка на двісті двадцять, таке все штраба а, для телевізора, H D M I, інтернетовський, телевізійний. Да, дуже помуч-, промучився. Оце оптика в мене заходить, вона буде йти в мене через кришу, через дах, тому я й хочу цей оптичний дріт, дроп-кабель убрати звідси. Тепер переходимо до основного. Щиток заземлений, це саме головне. Але як яскраво світиться. М-м-м. Отже, на безперебійнику у мене на двойки стоїть. Це общий, ось. І світло потухло. І інтернет, звісно. Вмикаю. Це в мене кондьор. Це на майбутнє. Це я вивів на вулицю дроти. А, для від лічильника приходить напруга, від генератора і від безперебійника, який в мене стоїть на весь будинок. Той безперебійник, який а, буде стояти тут на шістсот ват, він для забезпечення, а, скажімо, всього обладнання мого, але ніяк не, не на весь будинок. А тут буде якраз приходи, я буду бачити зараз, коли, наприклад, світло появляється, мені не тяжко буде подивитися, ну, світло возобновилося, я вже буду бачити, чи від лічильника прийшло, чи до сих пір, наприклад, інвертор працює, чи, наприклад, там, чи генератор. Ну, тобто, в мене генератор ще на автозапуски, тобто, а його не чутно, бо він далеко в іншій, в іншому місці, поэтому я його не буду чути, тому краще, коли ти тут сидиш, працюєш, візуально є контроль. Це все замажеться, звісно ж. От, H D M I, як я й казав. Тут H D M I, тому що стоїть ноутбук, втикнув шнур H D M I і передається інтернет. Не інтернет, а я маю на увазі, передається інформація. Розетка під двісті двадцять на всякий випадок, розетки не, не завадять, як то кажуть, як ви бачите, це завжди працює. Це якби основний, ну мало ли що, якби від нього можна буде запитатися. Я його не вбирав, не глушив, нічого. Це все замажеться, будуть шпалери, так що навіть ніхто, крім мене, не буде знати, як воно тут все проходило. Ці кабель-канали. Вот. Отак все. Зараз буду йти на кришу, тому що в мене і телевізор, все через кришу буде йти. Зараз піду, ось я вже приготував, зараз буду з'єднувати телевізійні всі ті фінтіперцеві штукенції. Якщо ви теж надумаєте вдома розділяти на три або чотири телевізора, вибирайте саме такий від діапазону від п'ятерки до дві тисячі чотириста мегагерц, тобто два і чотири гігагерц, ну як Wi-Fi роутер. Тобто, що означає від п'ятерки до дві тисячі чотириста? Він пропускає від меншого до великого, тобто він ще може пропускати а, супутникові канали, е, домашні канали, мається на увазі там Т два, тому що вони на діапазонах чотириста тридцять три мегагерца, там п'ятсот, шістсот, десь отак вони. Коротше, від трьохсот до семисот мегагерц телевізійні канали. Чому тут саме я вам кажу, звертайте увагу на такі ось як PowerPass. Ось написано, зараз сфокусується. PowerPass. PowerPass означає те, що ви можете запитати антенну. От. Багато я бачив в YouTube відеороликів, не знаю, або мені такий попався, або відеоролики їхні недійсні, не знаю. Якоби вони отсюда запитують, і в них три телевізора сразу працює. Ну, я провіряв, в мене не працює. В мене працює, якщо я запитаюся от, отсюда. Тобто, от зараз покажу приблизно, не приблизно, а создамо схему. Ось отак. Ну, тут, звісно ж, буде кабель. Тобто йде штекер антенний, це йде телевізійний кабель від антени, прямо отак заходить сюди, вже підключається до нього. Він, е, в залежності, який, яка у вас плата. У мене плата від п'яти до дванадцяти вольт. Ну, у вас може бути, не знаю, там дванадцятивольтова, тому п'ятивольтова може не запрацювати у вас. Ну, блочок я маю на увазі, він може не запитати. Ну, і так як я електрик за фахом, я зробив від ю ес бі ось такий, тут все залито, не все, ось оце залито, щоб не відпало силіконом. Жовто-зелений, то щоб статику відводити заземлення. А, оце, оці ось два вінтика — це е, екран, посередині це основний сигнал. І так, ви так соединяєте, отут підключаєте один телевізор, тут другий, тут третій телевізор. І якщо у вас на телевізорі є такі, е, деякі телевізори, в яких, наприклад, є, а, ви можете, ну, або від Т два, або від телевізору подати напругу живлення, ну, на антенну. Тобто замість блочка. А, ви цю функцію не нажимайте, тому що у вас основна е, запитка йде від цього блочка. Ну, я тут показую п'ятивольтовий, бо у мене п'ятивольтова система е, зібрана. У вас може бути дванадцятивольтова, тобто у вас може бути великий блочок, але сенс теж, теж самий. Тобто ви запитуєте Ви вже запитуєте, вам немає сенсу запитувати свою, типа свій там телевізор чи там свій Т два, скажімо, віддільно. Не треба. Оцього, цієї напруги хватить на, на оці три телевізора. А, ну, я не експериментував, якщо ви тут, наприклад, іще поставите там іще один сплітер, тобто, ну, я його хабом називаю, сплітером називаю, ну, сенс ви розумієте, да? Приходить сигнал, він розділяється на три сразу. Тобто ви не скрутку, не скрутку робите, а з'єднуєте, а з'єднуєте зразу там завод, заводом-ізготовителем, там плата стоїть, яка припаяна. Я не провіряв, чи будуть вони працювати, якщо тут ще один поставить блочок, і чи хватить цієї напруги розділити, наприклад, там на шість телевізорів. Я цього не провіряв. Ну, тобто тут один вихід, так само підключаємо його тут. І ще, ще там, скажімо, три виходи на телевізор і три тут, вже шість. Да? І чи хватить цього на розподіл одного і другого сплітера, я не знаю. Я не експериментував, тому нічого вам з приводу цього не скажу. Можливо таке, що йому не хватить напруги. Тобто, як ми, як ми раніше брали скрутку, робили скрутку, да? Антенна, дріт до дроту, зробили скрутку і нас все робило. Щоб цього не було, ось вам хороший варіант. Це по-перше, і по-друге, ще не забувайте, що у нього є такий от е, отвір. Вставляєте тут дріт, обов'язково заземляйте. Мені нема сенсу його сюди прикручувати, тому що в мене ось дріт. Ну, я відкусив, тому що я переділую систему, бо мені ж на горище виношу. У мене, ну, тут на підвіконні було. От. Тут у мене ось отвір остався. Буду зам... силіконом його заділувати. І тому виходить так, що а, я його все все пообрізав, це поснімав. Тобто статика по-любому відводиться. Статична напруга по-любому присутня в повітрі, коли є гроза. А оця плата, і не тільки ця, не забувайте, що вона йде до вашого телевізора. А електротехніка боїться статики. Ось, друзі мої, а вже я на горищі. Розвожу слаботочку, телевізор, резервні, резервні у мене йдуть канали а, інтернету. А, це в одну спальню пішов інтернет. Ну, це зайві дроти, це перепровіряю, бо зараз буду сюди медіаконвектор ставити. Буду, ну, перевіряти оптику, як вона працює. От. Ну, медіаконвектор у мене взагалі-то буде в хаті стояти, то просто мені тут потрібен рефлектометр. Тому що я зараз буду піднімати на горище оптику. Буду її чик. Ну і буду, звісно ж, з'єднувати його в один з... Зараз одною рукою не, незручно. Зараз я його відкрию, покажу. Ось я його відкрив, показую.
Так, получається, один приход е, з антени Т два, три виход. Тобто а, на три телевізора. Чому слаба точка? Тому що тут нема таких великих струмів і напруг. А, оптичний е, свіч, скажімо так, да? Хаб, свіч. Тобто один приходить і два виходить. Чому два? Тому що один в мене піде на медіаконвектор оцей, а інший в мене буде до рефлектометра. Чому? Тому що рефлектометр в мене потрібен для того, щоб я е, постійно це не клацав, не витягував там штекера. Ось, на... І в мене на розетці два піна виходить, щоб я оптику не витягував, щоб зразу раз і все. От. Тобто шнур підключив, да, скажімо, не троючи медіаконвектор. Шнур підключив, перевіряю, чи є взагалі сигнал, чи нема. А, те, що я вам сьогодні показував напередодні, розгалужувач, той же самий свіч. Ось він один приходить. Ось я вам покажу. Там ось десь там він захований. Зараза, де ти там? Ось він, такий маленький, а, ну як, не блочок, а, а плата з діодним мостом, який не дає струм піти до вашого телевізору, але дає струм на запитку а, плати, яка або п'ять, або дванадцять вольтова. Заходить до сплітера, свіч, сплітер, а, і він хабом роздає на три, а, на, на три, на три абонента. А, запитка в нього п'ять вольтова, можна повербанк підключити взагалі. Автономка, да? Можна до сонячної панелі підключити і буде класно. <laughs> На сонячну панель до повербанка. От. Що буде працювати, на вже буде кабель міняти. Буде працювати двадцять чотири на сім. Але е, зауважу те, що е, блискавка, коли йде блискавка, ну, гром я маю на увазі, то по-любому потрібно вимикати це все. І дріт, який йде ось, е, він буде розмикатися е, з середини будинку. Він буде розмикати мені мережу, тому що тут буде щиток ще один стоять, в якому буду, будуть розетки. Там вже не слаба точка, там вже велика точка буде, скажімо. А медіа, е, оптика сюди буде заходити, один на медіаконвектор, а інший буде йти на е, рефлектометр. Зараз піду за рефлектометром, буду експериментувати, скільки зараз приходить і скільки буде після того, як я буду робити. Тому що в мене нема скалювателя, я буду е, своїми руками скалувати, але є бистрий, швидкий fast plug. Вот. Тобто Тобто, скажімо так, так, фокусуйся. Скажімо так, конектори, ви оптику отаку жовту чікаєте, зачищаєте від е, лаку і геля, який там є з завода. Вставляєте, роз, розсупонюєте оце все, вставляєте, і у вас вже готовий штекер. Це для бистрої. Наскільки воно якісне буде, не думаю. Зварювальний пристрій найкраще, але в мене немає його під рукою. Це таке. Для бистрого, для бистрого монтажа, швидкого монтажа, скажімо так.